Привіт всім моїм п'ятьом підписникам. Настав сезон морозива. І давайте подивимось, в якому закладі буде смачніше морозиво – Макдональдс чи K F C. Ну що, друзі, давайте скуштуємо морозиво. Смак, якість, зовнішній вигляд. Зовнішній вигляд був спочатку непоганий, вже трішки підростало, треба відкусувати.
Таке, як в дитинстві, чи ні?
Да, можливо, смак схожий з ди-, як з дитинства. Хотілося б мені, хотілося б особисто трішки жирніше, трішки більше жирності. Смак ванільний трішки. Непоганий, текстура непогана, воно все гладке, нема кристалів льоду, гладке та шовковисте. Давайте стаканчик ще зараз. Скуштую стаканчик. Стаканчик вафельний, дуже хрумкий і, в принципі, дуже смачний. сорок вісім гривень ціна його. І оцінку, я думаю, ми поставимо вже після K F C. Порівняємо. Можливо, K F C буде краще, можливо, ні. Подивимось.
Влад доїдає морозиво, і ми погнали в K F C. Що, як тобі мороженое, що скажеш?
Та непогане морозиво. Ну, я не пам'ятаю, яке було в дитинстві. Я ж то з села. <laughs> Я не був в Макдональдсі. Ні, ну був там, ну заїжджали по-любому, там їздили кудись в місто. Біля церкви не було, в Київ їздили, заїжджали сто відсотків в Макдональдс. Але я смаку не пам'ятаю. Ну, смак такий, воно більш водянисте. Смак то воно смачне. Ваніль відчувається трішки, воно ванільне. Але хотілося б, щоб воно було менш водянисте, а більш жирніше. Тільки ж ти і я знаємо, що воно вже друге підряд. Ха-ха.
Баба замовили на Макдрайві і вирішили від'їхати, бо не було де припаркуватися. Поки доїхали, воно й розтало.
Облизали ріжочок.
Дякую, гарного дня. Мені гарного дня не побажали.
Ріжок дешевший. Ну, ріжок навіть, мабуть, менший навіть, ніж у Макдональдсі. А можливо такий.
Менше.
Ну що, друзі, приїхали ми в K F C, купили вже морозиво. Ціна його сорок п'ять гривень. Ріжок, на перший погляд, мабуть, менший за Макдональдс, і воно трошки налилось криво, воно зараз, мабуть, в мене відпаде. Текстура його видно відразу, видно відразу, що лід, лід є крупинки льоду. Не така текстура, як в Макдональдсі.
Відчуваються трішечки крупинки льоду, але на смак воно більш молочне, це сто відсотків. Воно, як на мене, воно більш жирніше, ніж в Макдональдсі. Молочний смак більш відчутний, бо в Макдональдсі більш відчувається, ну, трішечки ваніль і більш води. А це такий молочний смак. Ого, воно вже все потекло.
Ну воно менше наче, так?
Воно, воно в'язкіше і жирніше, це сто відсотків. Більш така масляна текстура. Коли куп-, е, ку-, кусав морозиво з Макдональдса, воно так, ну, такий відкусував, як, як льод трішки так відчувалось. А це більш тянеться, воно як, ну, просто таке морозиво, морозиво жирненьке. Але розтає просто жах. Ох, ну важко їсти так швидко. Я вже як свиня тут сижу. Ну ним однозначно можна більше наїстися, ніж з Макдональдса. Воно більш жирне. Ну що, переходимо до стаканчика. Зараз. Стаканчик начебто більше прижарений. Ну, такий більш, більш при, пригорілий смак. Ну, важко відрізнити Макдональдс від K F C по стаканчику, важко. Але морозиво відчутно відрізняється. Це сто відсотків.
Слухай, да, подумати так.
Да, воно на вигляд однакове, в принципі, майже. Я думав, що не буде що оглядати, буде ідентичне морозиво. Але ні, це смак сто відсотків. От скуштуєте самі, подивитесь, відрізняється, це сто відсотків. Це морозиво мені більше подобається по смаку. Стаканчик, в принципі, відрізнити я не можу, то, ну, по морозиву, та які оцінки ставить? Між ду-, між двома, між двома закладами, ну, сто відсотків краще K F C морозиво. Ну, на другому місці тоді Макдональдс, звичайно. Хоча бургери мені подобаються більше в Макдональдсі. Друзі, ви напишіть в коментарях, кому де більше подобаються бургери, картопля фрі та інше. Підписочку, чесно, замітили по останньому відео, що трішки більше, на три підписника більше почало підписуватись. Можливо, тому що ми просили підписатись, можливо, ні, але попрошу ще раз, якщо вам подобається наш контент, підписуйтесь, і ми будемо знімати відео. Це додає нам дуже багато мотивації, хочеться їхати, знімати і показувати. Так, морозиво смачне, K F C смачніше. Був радий з вами поспілкуватись. Всього, всього вам найкращого. Підписуйтесь на канал ще раз. Якщо сподобалось, ставте лайк. А ми будемо для вас старатись знімати ще краще.